Цей звук танго дійшов до нашого часу з 30-х років минулого століття. На пластинках декілька доріжок, і кожна з них окрема музична композиція. Деякі з приладів минулого століття працюють і дотепер та повертають відвідувачів у минуле.
Коли до нас зайшли військові, там групкою, ми, звісно, їх пустили, і все. Це був вау-ефект. Вони згадували дитинство. В мене таке є, в мене таке було, це було там, в мого друга і так далі. І коли вони послухали, як це працює, ефект був дуже. Ми навіть не сподівалися, що така буде реакція. Працює друкарська машинка Optima, вона електронна з українською клавіатурою. Працює телефон, який стоїть в першій вітрині Nokia, працюють ліхтарі, працює арифмометр, працює навіть Тетріс. Там батарейки стоять, можна пограти в змійку або в сам Тетріс.
А це репродуктор, аналогом якого нині є застосунок «Тривога». В роки Другої світової війни завдяки цьому винаходу люди чули звуковий сигнал попередження та могли врятувати свої життя. Важливою та несподіваною така виставка буде для дітей, каже Ірина Коробова, адже саме це покоління з дитинства знайоме зі смарт-технікою.
Це такий час у нас зараз, на жаль, це є проблема, залежність. Я вам хочу сказати, це залежність не лише у дітей. Діти чому? В першу чергу, тому що це онлайн-навчання, і ковід також вніс свої корективи в це, тому ми постійно онлайн, постійно ми в екранах. Дорослі також залежні від новин, ми постійно перевіряємо повітряну тривогу.
Побачити та навіть скористатись приладами можна під час екскурсії. Власне, така інтерактивність і відрізняє цю виставку від інших, ділиться керівниця музею Вікторія Водоп'ян.
Тут можна доторкнутися, тут можна спробувати надрукувати, тут можна послухати мелодію на старому патефоні, наприклад. Да? Ну, не просто там подивитися, що стоїть в вітрині, але саме доторкнутися до тієї історії того часу і побачити, наскільки наш телефон, наш смартфон, наш гаджет замінює тепер усі ці предмети, які знаходяться на нашій виставці.
Чимало предметів, якими на постійній основі поповнюється музейний фонд, приносять жителі прифронтових регіонів, які вимушені тікати від війни, кажуть в музеї. Частину з них також презентували в рамках виставки «Що в твоєму смартфоні?».
У кожному, навіть у тому відривному календарі, є душа людини, яка його до нас принесла. Я, на жаль, зараз не можу назвати всіх, хто до нас це приніс, але завдячуючи таким небайдужим людям, колекція нашого музею поповнюється дуже унікальними речами. І, до речі, під час повномасштабного творення до нас дуже багато звертаються, нам дуже багато чого приносять, дарують. Ми все це беремо, зберігаємо кожну душу, <laughs> яка приносить до нас ось це.
На виставці представлено понад півсотні приладів з минулого. Деякі експонати є частиною фонду краєзнавчого музею, інші принесли з дому співробітники та небайдужі містяни. Експозиція, «Що у твоєму смартфоні», триватиме протягом 2 місяців. Вадим Сорин, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.